Головне те, що суттєво збільшилися кількісні показники обіцяних танків, і розуміння того, що запаси боєприпасів до танків у нас будуть. Леопарди один будуть модернізовані до певного рівня, який дозволяє боротися з танками Т сімдесят два Росії, це повідомив директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Нідерланди спільно з Данією та Німеччиною готові постачати Україні танки «Леопарди». Взагалі, одобрили поставку Україні сто сімдесят вісім танків «Леопард один А п'ять» та комплектуючі до них.
Ну, в будь-якому разі, коли ми говоримо про готовність постачати нам танки в значних обсягах, то ми розуміємо, що це надзвичайно показник і надзвичайно позитивне рішення. Тому що е, зараз ми маємо готувати свої е, нові бригади для проведення контрнаступальних дій, формувати резерви і повинні мати впевненість в тому, що навіть ті танки, які сьогодні ми там, якими ми воюємо, які можуть бути втрачені, які потрібно ремонтувати, вони мають другий ешелон, тобто ці західні танки, які ми отримаємо в форматі закордонної допомоги. І тут дійсно важливо, аби мати значну кількість танків, де, власне, лева частина наших майбутніх постачань – це, власне, танки «Леопард». Дійсно, ми були б орієнтовані на те, щоб це були там танки два, «Леопард два шість, А сім, найсучасніші версії, які, власне, передбачені для центричної війни, мають е, найсучасніші гармати, найсучасніші системи виявлення противника на полі бою. Але ми розуміємо, що такі танки у нас також будуть. Зокрема, якщо ми згадаємо про ту ж Німеччину, вона заявляла про чотирнадцять танків два А шість, це абсолютно круті танки. Але ми розуміємо, що танки мають бути масовим зразком озброєння і, власне, навіть леопарди у версії першій, вони е, мають свої переваги на полі бою, тому що насамперед, з одного боку, кількість. Там говориться, що йдеться там, ну, за різними показниками, там може бути передано до, до двохсот танків в, в, в різні періоди часу. Там перший там короткий проміжок часу, залежить від того, як швидко підприємства е, німецької промисловості е, забезпечать ремонт і модернізацію цих танків, а потім, власне, передачу до двохсот бойових машин. Так от, спочатку скажу про модернізацію. Головне, якщо вони забезпечать ці танки тепловізорами, які дозволять воювати цим танкам вночі, я думаю, що це, власне, буде передбачено в форматі цих е, постачань, і достатньою кількістю боєприпасів, що також обумовлено цими постачаннями і заявою е, міністра оборони Німеччини, то, власне, це достатньо гарна, потужна сила. І е, для кожного танку з певними обмеженнями, якщо ми говоримо, що там леопард перший гірший, ніж леопард другий, то, власне, і для леопарду першого знайдеться робота на полі бою, коли треба буде там розбирати там фортифікаційні споруди противника, знищувати е, бойові броньовані машини противника, а для більш сучасніших зразків знайдеться е, робота на вістрі танкового удару, коли треба буде прорвати лінію оборони, з розуміючи, що саме там є у, у противника, які засоби протидії. Так що в будь-якому разі тут головне те, що суттєво збільшилися кількісні показники обіцяних танків, є розуміння того, що запаси боєприпасів до танків у нас будуть, тому що тут якраз було на відео показані різні зразки боєприпасів, тому що навіть на, якщо ви зважили, на, на одному з етапів постачання нам закордонної допомоги нам було передано сто тисяч боєприпасів до танків радянського стандарту. Тобто зараз у нас є певна, скажімо, вже проблема із боєприпасами до танків радянських калібрів, і це означає те, що так само як з артилерією, ми виходимо на формат, коли танки плюс закордонні боєприпаси, власне, якраз і формують той нам вкрай потрібний симбіоз. Так що говорити, якщо говорити коротко, то, по-перше, кількісні показники збільшуються, які танки, які нам обіцяються, дуже добре. Танки Леопард один будуть модернізовані до певного рівня, які дозволяють боротися з танками Т сімдесят два Російської Федерації в масовому вигляді, який є у противника. І я не думаю, що перевага там у Т сімдесят два буде критичною, або навіть і, і навпаки. По-третє, будуть знаходитись, знаход, знаходити і сучасні танки Леопард у версіях два шість, які дійсно будуть вирішувати найбільш критичні завдання з максимальною перевагою усіх цих сучасних зразків на полі бою. Справді, спектр завдань на полі бою настільки широкий, що, власне, і цим зразкам знайдеться відповідальна ділянка фронту, де конкретні переваги конкретного зразка будуть цілком помітні. Ми маємо розуміти, що коли ми говоримо, що зараз у нас, там, мовно кажучи, десь близько тисячі танків, попри всі втрати, попри всі компенсації за рахунок там російського ленд-лізу, постачання е, танків радянського виробництва, все рівно ми маємо суттєво збільшити броньовану масу, тому що ми все рівно говоримо про наступ. Танк – елемент наступу. І для кожного, і це все-таки краще, ніж наступати на Б М П, чи, чи в першій лінії фронту будуть наступати танки, які будуть розбирати е, укріплені споруди противника, знищувати там об'єкти противника, які там загрожують уже бойовим машинам піхоти. Власне, це нормально. Так що я думаю, що позитив в тому, що масштабується обіцянка е, танкової допомоги. Питання в тому, що перші постачання були якомога швидше. Зараз ми розуміємо, що це десь березень, якщо ми зважаємо на загальні там показники, тобто, але і так само важливі темпи підготовки наших екіпажів і головне ремонтна база, тому що, мовно кажучи, танки мають бути справними в постійному часі. Це означає, що ремонт леопардів перших і других буде здійснювати легше, тому що і Польща поруч, і Німеччини не так далеко, і це якраз те, що основний кулак буде складатися з леопардів, що якраз найбільш раціональне з логістичного забезпечення, тому що це так само важливий компонент боєздатності усіх підрозділів в цілому. сто сімдесят вісім танків плюс чотирнадцять леопардів два шість окреме постачання. Згадуємо також постачання обіцяне від Польщі, коли говоримо також про леопарди. Оця ще ініціатива Данії, Нідерландів і Німеччини, хоча я думаю, що це частково ця ініціатива, там де йдеться про сто танків, частково вона, напевно, буде перетинатися з оцією обіцянкою постачання танків від Німеччини, але у будь-якому разі ми говоримо, що показники там що, щонайменше двісті танків плюс в форматі «Леопард» різних версій це буде. Це достатньо багато. І то я думаю, що це насправді ну, цілком нормальна підґрунтя для трансформації на, на нашого броньованого кулака. Турецький досвід, він є, є різний, та там є позитивний і негативний. Коли, умовно кажучи, вони частину цих танків вигнали на поле бою, не забезпечивши реальну підтримку підтримку з боку піхоти і інших засобів, вони втратили частину цих леопардів перших, що було, власне, поштовхом з одного боку до підвищення вимог до тактики застосування цих танків, і друге, потім були запроваджені заходи щодо посилення динамічного захисту цих танків. І коли ми говоримо про модернізацію, то окрім тепловізорів, я думаю, що питання динамічного захисту, бронювання танків так само буде стояти в тих проєктах, які реалізуватиме Німеччина перед передачею цих танків до України. Ну, коли ми говоримо про нестачу снарядів, то тут у нас така е- е- розвилка оцінок, тому що коли британська розвідка говорить про те, що боєприпасів у російської армії стає менше, в глобальному вимірі це правильно. Але коли ми говоримо про ситуацію, зокрема навколо Бахмута, спілкуємося з нашими бійцями, то вони говорять про те, що насправді концентрація артилерії достатньо велика, вони не відчувають того дефіциту, що начебто у росіян, що росіяни мають обмеження по боєприпасам, але позитив полягає в тому, що коли там я спілкуюся з артилеристами, яких я знаю, вони кажуть, що насправді і у нас є паритет з точки зору використання артилерії в цій ділянці фронту. Але ми говоримо про вузькі ділянки фронту, де дійсно сконцентровані значні сили з обох сторін, в тому числі і артилерії. Глобально керівник розвідки говорив про те, що десь з березня е, витрати боєприпасів у росіян і обмежені можливості з виготовлення боєприпасів призведуть до того, що вони зможуть використовувати там не більше, зокрема, десяти тисяч боєприпасів на, на добу з показника, який були шістдесят, потім вони скотилися до двадцяти, а ГУР прогнозує, що з березня це буде до десяти тисяч. Але це так само загальний показник, якщо він концентрується, все рівно підтягується в одну ділянку фронту, то ці показники, звісно, можуть бути набагато вищими. Ну, тут я сподіваюся на те, що е, потенціал цих зразків озброєнь дійсно він є потужним. На випробуваннях дійсно Були продемонстровані варіації, що на відстані сто п'ятдесят кілометрів ці плануючі бомби з вагою бойової частини дев'яносто кілограмів, вони влучають у цілі, які можуть бути там і під мостами, і за захищеними бетонними спорудами там з товщиною стінки понад один метр. Вони є дійсно ефективними і, до речі, вони можуть використовуватися не лише з пускових хаймерсів, тому що на випробуваннях демонструвалися, власне, і є зразки, де вони використовуються з таких, де є пакет направляючих, і він може розташований на будь-якій підходящій автомобільній базі, яка може переносити цю вагу. Так що не лише пускові хаймерси обмежують використання цих систем озброєнь. Але питання в іншому, в темпах виготовлення цих високоточних боєприпасів і темпах надходження в Україну. Як розумію, зараз, власне, цей пакет передбачає, що вже підприємства там СААБ і Боїнг можуть почати виготовляти ці зразки, і, власне, компонентів для цих зразків дуже багато, тому що, зокрема, снаряди, які там, двигун, він використовується від залишків снарядів, яких у них є, а бойова частина – це, власне, авіаційна бомба, до якої додається набір крил, які забезпечують планування і коригування в польоті. Всі ці компоненти є. І зараз, власне, виникає питання, щоб це пришвидшити об'єднання цих компонентів, але тут закордонна преса пише про те, що, мовно кажучи, до, там, до кінця року перші зразки будуть виготовлені впродовж дев'яти місяців, там, до, до, до тридцяти зразків, а потім, там, мовно кажучи, там, до сімсот чи вісімсот будуть виготовлені впродовж наступного року. Але я думаю, що це лише перші попередні е, образи кількості цих показників. Я думаю, що підприємство пришвидшить, власне, виготовлення цих зразків, точніше інтеграцію існуючих компонентів для е, пришвидшення появи таких боєприпасів в найкоротший термін. Тому що, мовно кажучи, власне, оці боєприпаси до хаймерсів ми використовуємо вже, вже тисячами, і ми розуміємо, що показники цілей на полі бою будуть масштабуватися у противника, і нам таких боєприпасів треба тисячі, а не, не сотні, як поки що о, передбачають по потужності цього виробника.